Максим Рильський. Молочно-сині зариси ланів. Молочно-сині зариси ланів. Сніг на листках, а листя ще зелене. Я вийшов, я покинув сутерени, Назустріч снігу голову відкрив. Нарешті, що таке любов для мене? Чи полюбив, це значить загубив? Хіба немає світа і світів поза лицем зрадливої Гелени? Так військо превеселе я зібрав, та поведу це військо не на Трою. Хай тужиш ти, хай плачеш ти за мною. Я новий обрій серцем угадав, Я віддаюся вільній переміні, Я полюбив поля молочно-сині. Переможного миру вам!